Щодня Рівненська область споживає близько десяти мільйонів кіловат-годин електроенергії. Споживання світла краянами залежить від пори року та дня тижня. Так, взимку середньодобове споживання електроенергії зростало подекуди удвічі.
Не дивлячись на складнощі з бюджетними організаціями, тому що не затверджений бюджет, фактично в січні місяці ми зібрали сто відсотків коштів. Лютий місяць ми закінчили на рівні дев'яносто три відсотки, що теж, власне, є непоганий показник для зимового періоду часу.
Завдяки високому рівню проплат рівненським енергетикам вдалося цьогоріч з розмахом відзначити День захисту прав споживачів. Зокрема, подарунками відзначили сотню найсумлінніших платників. Їх з-поміж десяти тисяч обрав комп'ютер.
Наступного тижня їм будуть вручені подарунки. Витрату на доставки подарунків, на подарунки, всі податки бере на себе компанія ЗАТ ЕС «Рівнеенерго».
У обласному управлінні з захисту справ споживачів від цього лише радіють та радять іншим переймати досвід.
На мою думку, це дуже вірний вектор роботи вибрало підприємство електропостачальне. Хотілося б запропонувати і висловити таку думку, що було б непогано, якби і інші підприємства житлово-комунальної сфери перейняли б цей дуже гарний досвід роботи і проводили такі ж заходи щорічно, присвячених до Всесвітнього дня прав споживача.
Тим паче похвалитись рівненські енергетики мають чим. Зокрема, і своїм дзвінковим центром. Мовляв, за два роки роботи з чим тільки люди до його працівниць не звертались. Щоденно ці дівчата приймають зо півтори тисячі дзвінків.
Інші е, дзвінки дуже теж цікаві. Це може бути і вночі, і вдень до нас телефонують за номер телефону швидкої допомоги, міліції, визвати таксі. Також наш номер є відомим, до нас люди доволі часто звертаються.
За рівненським досвідом сьогодні приїхали колеги-енергетики з Київщини. Мовляв, саме у місцевих електропостачальників столичні колеги вчитимуться надавати якісні послуги населенню. Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.